Ну, а ми рухаємося далі. У ніч на 26 квітня Головне управління розвідки України провело спецоперацію зі знищення російського транспортного гвинтокрила, який мав назву 32К на аеродромі Остаф'єво. Це відео ще раз доводить про те, що українські спецслужби ефективні і прогресивні.
І прогресивні, ну і загалом спецслужби в будь-якій країні відіграють значну роль не просто в боротьбі зі злочинністю, але навіть і у становленні держави. Але загалом, чи багато ви спецслужб знаєте? Бо я, наприклад, зовсім не багато.
Дивіться, я з Умані, тому я знаю ізраїльський Моссад.
О Боже.
І знаєш, спецслужба – це моя мама, коли мені було 15 років, яка перевіряла, коли я приходив з дискотеки.
Це найгірша спецслужба, яка взагалі може бути, тому що вона може все по запаху і по вигляду дізнатися.
Ну, чекайте, mi6, це ж теж спецслужба, правильно?
Там тільки по вигляду ти зразу такий, добре. Так,
Це в
А як?
так, британська спецслужба.
Британії. О, значить, я знаю, ЦРУ, ФБР.
Так.
Правильно?
Я знаю, дуже сильна нідерландська служба, здається, розвідки, але я не пам'ятаю, там дуже складна назва.
Угу. Але взагалі, знаєте, мені завжди було цікаво, ну, по-перше, як це бути спецагентом, по-друге, як ці люди живуть і скільки вони заробляють.
Як їх беруть, слухайте, да, як їх беруть на роботу?
В фільмах показують, що це круто. Ну, чесно, так, принаймні, знаєте, це показують так, що це дуже крута робота і завжди з хеппі-ендом. Але зараз дізнаємося про Mi6, тому що от наступний матеріал якраз таки про це.
Вони зламали нацистську енігму. Першими намагалися повалити режим Кремля. Їхні дії змінили хід Другої світової. Саме вони попередили про повномасштабне вторгнення в Україну. Mi6 – служба зовнішньої розвідки Великої Британії, одна з найвпливовіших і найвідоміших спецслужб світу.
Її особливість в тому, що ця структура впливає на дуже багато подій. Вони намагалися вбити Леніна, вони впливали реально на рішення урядів. Вони використовували різні абсолютно засоби, в тому числі й відомі із фільмів про Бонда, але завжди були в тіні.
Завдання Mi6 – збирати розвідувальні дані за кордоном, перешкоджати тероризму, діяльності ворожих держав і зміцнювати кібербезпеку.
Ця служба має назву SIS – Secret Intelligence Services. Було придумано для неї, скажімо, назва MI6, тому що були MI4, MI5, різні підрозділи, які виконували різні завдання, то вже, скажімо так, назва за неї неофіційно закріпилася.
Про вигляд штаб-квартири таємної спецслужби мільйони дізналися з фільмів про Джеймс Бонда. Будівля, на якій 60 типів даху, внутрішній двір, безліч спеціальних дверей і таємних ходів – все це прототип реальної штаб-квартири. На її будівництво витратили сотні мільйонів фунтів стерлінгів.
Джеймс Бонд став екранізованою іконою світової розвідки.
The name's Bond. James Bond.
Та чи дійсно реально розвідники мають у своєму арсеналі ті ж спецпристрої?
Мрія багатьох, так, мабуть, пити мартіні водка, коктейлі, нові жінки, круті автомобілі, гроші і подорожі по світу. Насправді все дещо скромніше і стриманіше. Розвідник або шпигун, його завдання все ж таки комунікація. Вони, звичайно, мають бути привабливими, вони дещо мають довіру викликати, і потім уже залежно від завдання, яке стоїть. Але в основному вони входять без зброї.
Образ найвідомішого кіноагента спецслужби та героя Бондіани агента 007 – не вигадка. Прототипом став справжній розвідник з українським корінням Уілфред Дандердейл.
Це реальна особа, був легендарним розвідником. Всі операції, силові зокрема, приписують саме Дарнедейлу. Такий був залицяльник, можна сказати, дуже серйозний. У нього навіть була напарниця, темношкіра, та, можливо, і не одна. Він виглядав як істинний британець. Класичні костюми, так само пив коктейлі.
Перший директор mi6 Менсфілд Камінг – офіцер королівського флоту. За його правління спецслужба почала тотально контролювати все у світі.
Менсфілд Камінг – це саме та людина, яка зеленим чорнилом підписувалась Сі. Станом на сьогодні всі директори MI6 називаються Сі під всіма документами.
Неординарним був і метод Камінга для майбутніх шпигунів.
Він у Франції потрапив в ДТП, вимушений був, аби вижити, ногу собі ампутувати. Якщо йому щось не подобалося, або він хотів вразити і перевірити реакцію співрозмовника, він міг собі ручку в протез встромити. Сидить, сидить, і тут раз. Хто переживав, ці йшли. А хто там впадав в якусь істерику чи відчай, ну тим було не місце.
Гучно та на весь світ інформація про секретну службу mi6 пролунала під час Першої світової війни. Одна з найвідоміших операцій спецагентів дозволила паралізувати німецький флот та змінила хід війни. Агенти mi6 вийшли на офіцера німецької армії Карла Крюгера, який видавав їм усе, що знав.
Він мав доступ до документів, він мав доступ до інформації про планування і проведення операцій, про переміщення військ. І, звичайно, це був дуже цінний агент, тому що тільки в штабі десь вирішили німецької армії, MI6 уже про це знала. Основна мотивація, яка на сьогоднішній день подається, вони побачили просто в ньому жагу до грошей.
А ось який рівень заробітку в самого агента mi6?
Насправді вище середнього по Британії, але які це суми грошей, це можуть бути абсолютно різні. Від рівня, яку інформацію ти володієш. Якщо в MI6 подумає, що це дійсно важливо, вони заплатять. І будь-яку ціну.
Розумні та статні чоловіки, так агентів розвідки досі уявляють сотні людей. Однак саме mi6 стали першою спецслужбою, яка ввела в склад спецоперацій жінок.
Дуже часто війну між британською і німецькими розвідками називали війною повій.
Ля Дам Бланш – рух жінок в окупованій Бельгії, який намагався побороти нацизм. Британські розвідники дізналися про цей рух і розширили мережу таких шпигунів. Mi6 зробила ставку на неочікуваність. Жінок не перевіряють на кордоні.
Вони в своїх корсетах в спідній білизні провозили шифровки, повідомлення, де знаходяться війська німецькі, який у них стан. А повії – це взагалі класика. За рахунок використання жінок-агентів Британія отримала надзвичайно багато інформації про Німеччину.
Справа Локарта або змова послів – одна з найгучніших спецоперацій в історії Mi6. Це змова проти радянської влади у 1918 році.
Завдання стояло таке. Більшовицький переворот стається, Російська імперія припиняє існування. А що відбувається? Російська імперія воювала спільно з британцями, воювали проти німців. Німецька розвідка спрацювала на випередження, вони почали підходити до Леніна і говорити про те, що давайте підпишемо домовленості, і Росія вийде з війни. Відповідно, британці зрозуміли, що для них це катастрофа, оскільки тоді Німеччина перелаштовується тільки на один фронт. Почалися спроби включити агентуру, переконати Леніна цього не робити, якщо ні, то його вбити. Не вдалося ні перше, ні друге. Дзержинський, тодішній очільник ЧК, їх вислідкував і, в принципі, вся ця операція була зірвана.
Після інциденту в посольство Британії миттєво прилетіли з обшуками, але знайти доказів не вдалося. Все, що могло скомпрометувати справу, спалили.
MI6 – це класики проведення таємної війни. А таємна війна – це те, що непомітно, але дає результати і наближає перемогу.
Однією з найуспішніших спецоперацій є злам німецької «Енігми» – шифрувальної машини часів Другої світової війни. Із самого початку «Енігмою» користувалися лише моряки в комерційних цілях. Та коли вона потрапила в руки німецьких військових, нацисти вигравали один бій за іншим.
Злам Енігми дуже сильно прискорив і допоміг Британії і союзникам перемогти в Другій світовій війні. І вони самі цим пишаються, і це дійсно унікальна спецоперація, яка більше не вдавалася жодній спецслужбі.
21 століття. Британська розвідка збирала дані про плани Путіна розпочати повномасштабне вторгнення в Україну.
MI6 має дуже серйозну агентуру в Росії, поінформовані про плани Путіна і, звичайно, що поділилися цією інформацією з Україною.
Безпрецедентного оприлюднення розвідданих виявилося недостатньо, щоб зупинити вторгнення. У 2023 році керівник Mi6 Річард Мур закликав росіян, які не підтримують вторгнення в Україну, об'єднати зусилля зі Сполученим Королівством і стати шпигунами, щоб допомогти припинити кровопролиття.
Українці абсолютно мають рацію, користуючись своїм правом на самооборону, і цілком зрозуміло, що ми допоможемо їм як через надання військових матеріалів, так і будь-яким іншим способом, щоби спробувати повернути свою втрачену територію.
Ukraine, they are absolutely right to exercise their right of self-defense, and it's absolutely clear that we will help them through both provision of military material, but also in any other way to try and recover their territory.
MI6 на сьогодні доволі серйозно допомагає Україні захищатися від Росії і протидіяти російським планам.
І це тільки те, що MI6 дозволило людству знати про свою діяльність, адже робота спецслужби знаходиться під грифом «цілком таємно».
Ну, я підозрювала, що все це не так романтично, як в кіно показують, але, звісно, це важко уявити, як це все життя прожити під прикриттям, подвійним життям
Угу.
Не маєш навіть із ким поділитися з цього приводу.
фактично.
Слухайте, знаю одну історію з Пекіну. Чоловік 18 років видавав себе за жінку. 18 років. Він жив...
Це реальна історія?
Це реальна історія. Він жив повноцінним шлюбом з французом. Не знаю, як йому так 18 років вдавалося його обманювати.
Що значить повноцінний шлюб?
А то ще не все. Він собі купив дитину. Дитину. І в певних обставинах видавав її за спільну зі своїм обранцем. Так, агент під прикриттям отримував цінні папери від свого чоловіка-француза, якого він умудрявся 18 років обманювати, що він жінка.
Хас, тепер по-інакшому виглядає фраза «китайська підробка», ти розумієш?
<laughs>
18 років видавати себе за іншу стать чи купити дитину, щоб отримувати спеціальні, я не знаю, якісь креслення.
Так? Так. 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 От називається «Людина любить свою роботу». Відданість.
Просто жах, просто жах. Слухайте, розвідників і справді дуже нелегко розпізнати, тому що, попри те, що ми от клішейно думаємо, що вони носять капелюхи, що вони там, як в серіалах чи в фільмах, вони в костюмах, насправді вони абсолютно по-інакшому виглядають.
Костюмчики. Так.
Я сподіваюся, ви зараз можете вімкнути свою інтуїцію і разом із глядачами дізнатися з двох фотографій, хто розвідник, а хто не розвідник.
Так.
Ну, ти зрозумів, що ти програв?
Давай спробуємо. Я розумію, що я програв.
Інтуїція у жінок завжди краще розвинена.
Дивіться, я погоджуюся, хай буде.
Давайте. <laughs>
Давайте.
Отже, вмикаємо
Давайте.
Так.
свою інтуїцію, ліворуч і праворуч. Один з них розвідник, інший ні. Будь ласка.
Можна я?
Ні.
Хас, хто?
Життя в Україні мене навчило одного: не довіряй чувакам, які тримають футбольний м'яч.
<laughs>
Ну, футбол не моє. Тому я за цього дядька, який зліва.
Він розвідник.
Я думаю, що так.
А я впевнена, що він розвідник.
Там напис, до речі, Пеле з кращим...
Ти теж за нього.
А там написано Пеле з кращим побажання Річарду.
Так, я за нього.
Ну і що?
Я впевнена, що він розвідник. Потім тобі скажу, чому, коли дізнаємось правильну відповідь.
І справа не в зубах.
Правильна відповідь, і справді він розвідник. Він розвідник, інший не розвідник.
О.
<laughs> Якщо би ти уважно дивився сюжет, який щойно йшов, ти би його там побачив.
А, він там був?
Мур, здається, очільник
Серйозно?
Так, його звати Річард Петер Мур, англійський співробітник спецслужб і голова MI6 з
Mi6.
Ну я ж кажу, справа
2020 року.
Ну от, це.
в м'ячі.
<laughs> 11 розвідників і тренер.
<laughs> Або уважності.
Давайте наступні дві фотографії.
Окей, 1-1.
Один з них розвідник, один ні.
Так.
Хто?
Ну, дивися, судячи по його оцього гримасі того дядька, який скривився, як...
Він француз, який дізнався про те, що в нього жінка під прикриттям.
Він француз, та? Подивись, як він скривився, як середа на п'ятницю, подивись на нього.
Так.
Бач, він такий, знаєш, типу, розкусили мене.
Тобто ти вважаєш, що це розвідник, правильно?
Думаю, що так.
Так.
Ну, бо цей хитро сміється.
Дар'я?
Я вважаю, що той, хто хитро сміється, той розвідник.
Ну,
Тому що що? Тому що розвідника мають довіряти, вони мають до себе якось людей, знаєш, так.
я цьому довіряю. Диви, в нього і телефон класний, і годинник класний, і обручка.
Окей, я довіряю цьому. Давайте, давай, скажи нам.
Правильна відповідь – усміхнений чоловік, і справді
Ого!
Ну,
розвідник,
Давай.
я, дивись, я погоджуюся,
5-1.
інший ні.
ти більше розумієшся в тому.
Так, і давайте третій колаж, три фотографії.
Ой.
Ну, бачите, спеціально зробили, що вони десь з 50-х там, чи 40-х років.
Так.
Старий, чисто за перстень. От чисто за перстень.
Так.
Я тому дядьку реально даю звання розвідника. Просто чисто за перстень.
За перстень, так?
Ти думаєш, він якось відкривається, цей перс?
Ні, я думаю, що він так, знаєш, типу, я не розвідник, відволічіться, будь ласка, на оце. <laughs>
А я думаю, що цей чоловік з перснем, імпозантний, з бородою, він не розвідник, він якийсь людина мистецтва. Тому я голосую за ось цього трошки набурмоченого чоловіка.
Такий насуплений чоловік, ніби він сканує і перевіряє.
Так.
Та знаєш, так виглядає людина через металодетектор, коли проходиш.
Ніби життя не вдалося.
Це він так.
Давай, кажи нам відповідь.
Знову Дар'я права через те, що ось цей чоловік без бороди, він і письменник, автор відомих шпигунських
Чудово,
Людина мистецтва.
романів Джон Ле Карре, який співпрацював із MI6 з 1964 року.
чудово.
З іншого, і справді людина мистецтва.
Що і варто було довести.
Пишаюся тим, Даш, пишаюся тим, що я не розуміюся так в чоловіках, як ти.
3-1.
Пишаюся цим.
Ти і чоловік із Пекіна. Давайте ще одну фотографію зараз подивимося.
Але головне ж рахунок 3-1, 3-1 на
3-1, 3-1, 3-1.
Почекай, я першу вгадав.
мою користь. Ну, 3-1, маєш одиничку.
Ладно, 3-3, добре.
Дякую.
Головне, не сваріться.
Ти.